Жінки, що ви відчували б, якби близький друг зізнався, що має до вас почуття? Некомфортно, тому що в дев'ятьох з десяти випадків дружба вмирає після того, як тобі зізнаються в почуттях, особливо якщо ти починаєш зустрічатись з кимось іншим. Саме так я зіпсував дружбу з хорошою жінкою. Це відстій, людиська. Ви хочете підкотити свої кулі, бо хочете вивести стосунки на новий рівень, думаєте, що це буде приголомшливо. Але зрештою лише робите стосунки дивними і незручними для жінки. Особливо, якщо панянка приваблива та магнетична, а друг-чоловік не здається. Вважайте, що дружбі кінець. Налякано. У мене був друг, який зробив це у віці тринадцяти років. Коли я не відповіла взаємністю, він покінчив життя самогубством. Залежить від хлопця, від того, чи я в стосунках на той момент і як він це скаже. Якщо я перебуваю у стосунках і це відбувається в якийсь інший спосіб, окрім веселих історій з минулого, як от запитання, чому він зробив щось дурне в коледжі, а він відповідає, тому що я був закоханий у тебе і був надто сором'язливим, щоб залишитись з тобою наодинці. Я б почувалась розчарованою. Якщо я самотня і вважаю, що він милий або не проти сходити з ним на побачення, тоді мені, мабуть, буде приємно, і я запрошу його на побачення на місці. Якщо він мені не сподобався, я би спочатку почувалась незручно, але сказала би йому, що мені це не цікаво, і я б хотіла, щоб ми залишились друзями. Якщо він не покинув би спроби підкотити, я, напевно, роздратувалась би і перестала з ним спілкуватись. Звісно, усе має бути сказано з повагою, і я не повинна відчувати себе в пастці. Хоча, якщо б я помітила якісь тривожні дзвіночки в його поведінці, ймовірно, це означало б кінець дружби. Я була б шанобливою і прийняла б його почуття, але дала би йому зрозуміти, що, на жаль, я хочу лише платонічних стосунків з ним. Також я хотіла би подякувати йому за чесність і сміливість. Це хороший спосіб чесно сказати комусь ні. Останні дві жінки, яких я запросив на зустріч, ми не були друзями чи щось таке. Сказали мені так і дали свої номери телефонів. Від однієї я більше нічого не чув на цю тему, а з іншою ми листувались протягом тижня. Наступного разу, коли ми зустрілись, вона сказала мені: я піду з тобою на побачення і дам тобі шістдесят доларів, якщо ти пострижешся. Мені не дуже подобаються хлопці з довгим волоссям. Що за срань? Типу, я розумію, що ніхто мені нічого не винен, особливо побачення, але якщо я тобі не подобаюсь, краще було б, якби ти мені це сказала прямо. Це незручно. У мене ніколи не було друзів-хлопців. Перший хлопець, з яким я подружилась, сказав, що я йому подобаюсь, хоча знав, що я заручена і зустріла свого нареченого. Я все ще привітна у соціальних мережах, коли спілкуюсь з ним, але більше не бачусь з ним особисто, оскільки це стало некомфортно.
Помітив багато коментарів, в яких жінки зізнаються, що їм не подобається, коли друг зізнається в почуттях. Ось вам історія від хлопця, який зізнався, що має почуття до подруги, з якою дружив шість років. Я сказав їй, що відчував, вона сказала, що не помічала цього взагалі і не відповіла взаємністю. Ми залишились друзями, наче нічого й не було. З тих пір минуло півтора роки. Тож так, хлопці можуть мати почуття і цінувати вашу дружбу. Ми не завжди дружимо з вами лише тому, що ви нас приваблюєте. Буду у меншості, але я воліла би, щоб хлопці були відвертими, а не вдавали скромників, не даючи можливості дати їм пряму відповідь. Мене це не цікавить. Я б сказала, що приховування почуттів ставить мене в більш незручне становище. Неодноразово мої друзі ходили колами, роблячи натяки, які чітко вказували на романтичний інтерес. Тоді мені доводилось брати справу в свої руки і казати: чуєш, я просто хочу підкреслити, що ти мене в цьому плані не цікавиш. Наприклад, якщо вони натякають, що хочуть приготувати мені вечерю, я додаю, що мені було б цікаво повечеряти в дружній атмосфері. Були хлопці, які засмучувались і переставали зі мною спілкуватись, але це означало, що вони явно не були моїми друзями. Було також багато хлопців, які спочатку були шоковані, а потім дякували мені за те, що я була відвертою і залишилась їхньою подругою. Якщо я закохана в друга, тоді просто запрошую його на побачення, навіть якщо дуже страшно. Це значно полегшує подолання закоханості та допомагає зберегти дружбу в довгостроковій перспективі. Почуття – це почуття. Я не можу з цим нічого вдіяти. Але я лесбійка і очікую, що мої друзі мене поважатимуть. Він повинен сам розібратись з цими почуттями. Таке траплялося зі мною раніше, і ми залишились друзями з цим хлопцем, тому що він поставився з повагою до мого вибору. З іншого боку, мені якось довелося припинити спілкування з чуваком, який був надто приставучим, і намагався просто бути моїм братом, на мужнє плече якого я можу розраховувати. О ні, я таких бачу наскрізь. Не дуже схвально. Я хочу, щоб мій друг теж сприймав мене як друга, не зважаючи на те, як я виглядаю, щоб ставився так само, як і до інших своїх друзів. Щоразу, коли я відчуваю, що наближається зізнання, розчаровуюсь. Адже незалежно від того, відповім я так чи ні, це все одно вплине на дружбу. Також це змушує мене думати, що єдиною причиною, з якої ця людина хотіла дружити зі мною, є те, що вона вважала мене потенційною сексуальною партнеркою. Не тому, що він бачив у мені цікаву особистість, і не через дружбу, яку я могла запропонувати. Ну, якщо би він мені подобався, теж я була би щасливою, але наляканою. Зараз я не хочу стосунків, не відчуваю, що була б хорошою партнеркою. Він заслуговує на когось, з ким можна по-справжньому будувати стосунки і в кого в голові все в порядку. Я живу досить закритим життям і повільно намагаюсь вирватись з рук батьків. У мене є проблеми, пов'язані з психічним здоров'ям, іноді я буваю нестерпною. Не знаю, як би цей мій багаж повпливав на стосунки. Мені було б сумно втрачати близьку людину через власну нестабільність.
Мені здається, що я єдина жінка, з якою такого ніколи не траплялось. Так дивно бачити тут сотні коментарів про те, як це жахливо для жінки. Ми з дружиною були чудовими друзями, потім дружба переросла у стосунки. Тепер у мене є супутниця життя і найкраща подруга. Інакше я собі й не міг уявити. Це лише з мого досвіду, але, жінки, ви не можете ставитись до своїх друзів-хлопців як до своїх подруг. Якщо ви хочете мати друга, вам потрібно ставитись до нього так, як хлопці ставляться до своїх друзів. Безумовно, є хлопці, які поводяться зі всіма однаково. Але, панянки, якщо ви ставитиметесь до своїх друзів-хлопців так, як до своїх подруг, вони можуть сприйняти це як прояв почуттів. Вони можуть неправильно трактувати вашу емоційну прив'язаність як щось більше, особливо якщо ви тактильна людина. Це погано закінчиться, оскільки він відчує, що ви його підманули. Чоловіки, ви не можете ставитись до своїх подруг як до своїх дівчат. Чи дозволяєте ви своєму другові хлопцю схилити голову вам на плече? Чи дозволяєте своєму другові недбало тримати вас за руку? Чи слухаєте ви годинами про почуття своїх дружбанів по телефону? Дайте своєму другові або подрузі зрозуміти, що ви повинні відійти від такої дружби, або принаймні повідомте, що її чи його дії – це те, що личить робити лише романтичному партнеру. Найкращі партнери – це ті, з ким ви спершу дружили. Тому я була в захваті, коли мій друг відкрився мені. Зараз ми одружені. Іншим друзям я ввічливо відмовила, і ми продовжили дружити без будь-яких труднощів. Не з усього обов'язково робити велику проблему. Якось я сказав подрузі, що маю до неї почуття. Вона ввічливо відмовила, і ми досі дружимо. Не завжди все повинно закінчуватись погано. Слід просто зібрати своє лайно докупи і зрозуміти, що з цією не вийде. Немає сенсу втрачати через це ідеальну дружбу. Деякі хлопці просто ідіоти в цьому відношенні, присягаюсь. А хочете знати, яка вишенька на цьому торті? Вона зустрічається зараз із якимось чуваком. Після того, як я почув деталі їхніх стосунків, я сотню разів подякував богам, що сам в це не встряв. Ухилився від кулі народ. Сто копанок чортів тобі в печінку, сраний Миколо. Ти ж знаєш, що я лесбійка. Одного разу я зізналась другові, що він мені подобається, і він розлютився на мене за те, що я дочекалась, поки він переїде на інший кінець країни, щоб розповісти йому про це. Це сталося зі мною одного разу. Я почувалась ніяково, тому що він був мені за брата. Ми навіть зовнішньо були схожі, наче брат із сестрою. Його мати теж знає, наскільки ми близькі, але я не роздратована і не зла на нього. Такі відчуття нормальні.
Це було б круто, але коли станеться так, що стосунки закінчаться і ви вирішите розлучитись, буде незручно. Ймовірно, дівчина почуватиметься ніяково, але я думаю, що треба спробувати зізнатись. Тоді ти знатимеш точно. Якщо вона не відчуває те саме, краще розійтись. Можливо, вона усвідомить, що сумує за тобою, можливо, ні. Але це краще, ніж залишатись у френдзоні. Отже, з цих відповідей я зрозумів, що не варто дружити з жінкою, перш ніж почати до неї залицятись, оскільки їй це не сподобається. Також не можна залицятись до жінок, яких ви зовсім не знаєте, тому що їм це не до вподоби. Як у біса хтось може побудувати які-небудь стосунки з такими розкладами? Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А що ви думаєте про романтичні почуття до друзів? Напишіть в коментарях.